Леді та джентльмени, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні буде у нас коротенький опис, огляд мого нового графічного планшета. Поїхали! І так, приходить він у такій крутезній коробочці. У цій коробочці буде лежати сам планшет, та також стилус і рукавичка, і зарядні, які потрібно, і підставка для стилуса. Але це пізніше. Коли ми відкриваємо коробочку, Was ist das? То ми бачимо, що тут всі інструкції потрібні, як завантажити драйвера на комп'ютер.
Та ти шо?
І давайте тепер поговоримо про комплект. Як я сказав, є рукавичка.
Інформація з інтернету. Спеціальна рукавичка, яка запобігає небажаний контакт долоні з екраном графічного планшета або паперу для більш комфортного малювання з двома пальцями.
На останні два пальці, щоб коли ви малювали, ви не обтиралися об сам планшет. Є стилус, а наконечник крутий, згинається, має дві кнопки також. Бачимо підставка для стилуса. Це. Бачимо зарядне для стилуса, тому що він у нас єм, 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 ємнисний.
Ємнісний.
Ви зрозуміли. А, зарядне легке, має таку в кінці тоненьку насадку. Зарядне для самого того графічного планшета. Він величезний. Ну, він гігантський. Мої перші враження. Враження були такі, бо я ніколи не мав графічного планшета.
Враження були такі: то що, з космосу?
Підтримує він всі додатки, всі популярні додатки, наприклад, ну, фотошоп, Ісаї. Все, що потрібно, він підтримує. Перейдемо тепер до самих характеристик. Характеристики тут дуже смачні. А габарити тут, як я сказав, величезні. Приблизно там двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Підключення через ю ес бі. Все легко і просто. Тут є багато клавіш. Це дуже круто тим, якщо ти працюєш в фотошопі, ти поставив тут Ctrl, тут Z. А також колір чорний. Важить він дуже мало. Для його розмірів він важить тільки вісімсот вісімдесят грам. Для мене це зовсім не відчутно, тому що я його не буду таскати куди, туди, сюди, туди, сюди. Прикольно тим, що він має аж вісім тисяч сто дев'яносто два рівні чутливості. Гарантія тут аж два роки. І так, підіб'ємо підсумки. Чи варто його брати? Я скажу так, якщо ви хочете тим професійно займатися, малювати контурове світло, також малювати в Вісай щось, якісь арти, анімації, то звичайно варто. А якщо ви просто хочете для бавленки, то вам Це не потрібно. А, і так, дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть крутий коментар. Всі коментарі читаю, відповідаю, ставлю вподобайки також вам. І всім до зустрічі, всім бувайте, улюблені українці.